Дні Києва у Відні відкрили для столиці перспективу виробництва електроавтобусів. У рамках бізнес-форуму голова К М Д А Олександр Попов відвідав завод компанії «Siemens», де налагоджене серійне виробництво автобусів на електричній тязі. Мобільні міні-автобуси ходять у столиці Австрії кільцевим маршрутом, а підзаряджаються на кінцевих зупинках від трамвайної електромережі. Це не лише економить енергоносії, а й поліпшує екологію в місті. Олександр Попов обговорив можливість створення спільного австрійсько-українського підприємства з виробництва електроавтобусів на базі «Київпастрансу».
Кооперація з відомими європейськими компаніями – це наш шанс не тільки оновити свій парк, а ще й вийти з цією продукцією на ринки інших країн. Я вважаю, що це підход абсолютно конструктивний, він дає нам робочі місця і одночасно високоякісну конкурентоспроможну продукцію.
У свою чергу представники компанії «Siemens» розглядають Київ як перспективний регіон для налагодження виробництва електроавтобусів. Адже, як і Відень, столиця України має історичний центр, де було б доцільнішим використання саме екологічно чистого та мобільного виду громадського транспорту.